Друзі, у нас чергове відвантаження. Знаєте, є люди, які люблять класику, а є люди, які люблять, ну, щось там експериментувати, щось там підбирати для себе цікаве. І от наш покупець, який обрав саме для себе даний тракторець, він любить класику. Я з ним абсолютно солідарна, тому що DONGFENG є DONGFENG, це класика, який був, який заслужив довіру, який дуже класно працює, який мега надійний. Окрім того, що він перерахованих плюсів, він ще й дуже симпатичний. Зручний, симпатичний, якісний. Це той трактор, який можна продати, забути, лише телефонувати і запитувати, класно, не класно працює. Але зазвичай відповідь єдина. Все супер, дякуємо за чудову підібрану техніку. Тому нехай буде вірним помічником, а ви теж, якщо любите класику, та навіть якщо любите і не тільки класику, приїжджайте в Міні-Агро і обов'язково для себе підберете класнючого помічника. До речі, на нього зараз дуже гарна солодка ціна, тому під'їжджайте і тестуйте. Залишилося дуже мало, адже дані тракторці зняті з виробництва в Китаю. І в Україні ми зараз розпродаємо те, що лишилося з попередніх е, доставочок. Тому, але трактор класний. Міні-Агро Рівне, вулиця Київська, дев'яносто два Ж. За обласною лікарнею наступна зупиночка. Приїжджайте, чекаємо.